Хотів зрозуміти, що я насправді хочу, які в мене, умовно, цілі. І як тільки формую бажання із хочу, розумію, що це щось неправильне, це щось не те. І в той момент мені хочеться просто дякувати за те, що є. От реально е- відбувається якесь як прийняття, визнання цінності всього, що я маю в житті. І в той момент, коли я визнаю цінність, я розумію, що мені було б цікаво пройти досвід, наприклад, мати машину там певну, мати там телефон, чи мати ще якийсь там будинок свій. І я розумію, що це я би хотів, це навіть не хотів, мені було б цікаво пройти досвід, маючи це. Але я розумію, що я можу цього не мати, і від того абсолютно не змінюсь я і, і рівень мого щастя. Тобто моє щастя не залежить від того, що я ще щось буду мати. Мені просто цікаво піти в той досвід. Так от, мораль, мораль яка? Правильно формувати бажання треба із наміру «мені цікаво було б», наприклад, це мати або цього досягти. І я абсолютно від цього незалежний, і нехай цього ніколи зі мною не станеться, або станеться так, як має бути. Тобто, як ніби висловити бажання в якусь сторону, але це не бажання із хочу, бо кожне я хочу, наприклад, там виступати на сцені, це бажання із его. І що ти тоді будеш мати, який стан? Ні, я розумію, що я не хочу, а мені просто було б цікаво пройти цей досвід. Я, наприклад, хочу створити свій курс якийсь освітній чи працювати з людьми. Але це не то, що хочу, це не із его, а це мені було б цікаво це зробити, мені цікаво піти в цей досвід. І мотивація тоді абсолютно інакша. От це в мене зараз такі інсайти. Ділюсь, сподіваюся, вам теж це цінно почути.